Вітаю, друзі! Ви на каналі «Мільйон історій», я Наталка Заруба, і сьогодні хочу розповісти вам маловідому історію із життя найбільш знаної у світі та найбільш улюбленої української поетеси Лесі Українки. А ви знали, що Леся Українка мала названу доньку? Разом із чоловіком Климентом Квіткою поетеса взяла на виховання дівчинку на ім'я Марія Собіневська. Раніше дівчинка проживала в родині киян Карпових, яка виховала й самого Климента Квітку. Марусю Карпови взяли на виховання, але вже у дуже поважному віці у своєї знайомої. Дівчинка мала норовливий характер і про неї казали «шкодлива», і рідня з нею не могла впоратися. Коли маленьку взяла під свою опіку Леся Українка, все змінилося. Якось вона почула, як батько Климента Васильовича сварився на Марусю і ступилася за дівчинку, гримнувши кулаком по столу. «Як не вмієте нічого пояснити, тільки своїми молитвами голову забиваєте, то не беріться, я буду вчити її сама». У листах Марії збереглися спогади, як Леся Українка навчала її читати, писати, давала уроки іноземних мов, арифметики. Разом вони вишивали, робили писанки. Постійною турботою поетеси була і плата за навчання дівчинки. Зі своїх поїздок Леся привозила дівчинці тканини, сукні та книжки. Марія не називала її мамою, а казала тьотя Леся, але з теплотою згадувала в листах, що Лариса Петрівна Косач-Квітка любила мене як мати, поважала як людину, хоча й маленьку. Я пам'ятаю свою тьотю Лесю, яка своєю добротою, сердечним ставленням і материнською любов'ю допомогла мені стати людиною. Так писала Марія Собіневська. Коли робота змусила Климента Квітку переїхати на Кавказ, за ним подалася і вся родина. Маруся там продовжила навчання і навіть здобула золотий хрест у гімназії, що вважалося найвищою нагородою. На жаль, її названа матір Леся Українка цього вже не побачила, бо померла. Тіло поетеси перевезли в Україну. Останній спочинок вона знайшла на Байковому кладовищі. Марія не була на її похороні. Вона залишилася жити на Кавказі, стала телеграфісткою, вийшла заміж, взявши прізвище чоловіка Бешкурова, та осіла у Кисловодську. Це в Росії.
Марія вийшла заміж за вдівця, в якого був син, і разом вони народили ще 11 дітей. Марія так хотіла хоч одну з дочок назвати Лесею, але чоловік не дозволив. Він казав: «Ти не зможеш її виховувати, бо кожного разу, як на неї подивишся, будеш згадувати і плакати». Марія Собіневська-Бешкурова так більше й не повернулася в Україну. Але, помираючи, дітям залишила заповіт вклонитися могилі Лесі Українки. І цей заповіт виконала одна з її дочок – Вікторія. Додам також, що відомості про названу дочку Лесі Українки Марію Собіневську містяться в музеї Лесі Українки в Луцьку, а також спогади Марії Собіневської-Бешкурової про життя в родині Карпових Квіток увійшли до книги «Спогади про Лесю Українку», автор цієї книги Тамара Скрипка. І там можна прочитати ці спогади і цю інформацію, цю історію життя Лесі Українки. На завершення розповіді хочу прочитати вам вірш, один із циклу дитячих віршів, написаних Лесею Українкою, і, можливо, цього вірша та інші дитячі вірші вона читала і цій дівчинці Марусі Собіневській. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Ось така розповідь, друзі, така історія із життя Лесі Українки і такий чудовий вірш із циклу дитячих віршів поетеси. Якщо вам сподобалася ця розповідь, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, поділіться цим відео, прокоментуйте, скажіть, чи знали ви такі факти з біографії Лесі Українки, чи, можливо, ні.
Чи було це вам цікаво? І які ще історії з життя видатних українців ви хотіли би почути на нашому каналі? Це був «Мільйон історій». Я Наталка Заруба. Дякую, що були на цьому каналі. До нових зустрічей!